Українська армія справляє нині свято. Ми віддамо належне даті цій. Тож вас, чоловіки, сьогодні ми вітаємо і миру побажаємо, і щастя навіки. У України є захисники, вони врятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі, солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. А поки що ти до матусі пригорнись і татові дай п'ять, та не журись. Ти про улюбленця піклуйся, дай йому їсти та не хвилюйся. Як же ми можемо подякувати нашим захисникам за їх мужність? Ти можеш щось намалювати та гарну пісню заспівати. Твоя минеться вся тривога, і буде наша перемога. Низький уклін вам, дорогі наші захисники!